Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами знаходимося в місті Вінниця на нашому об'єкті готельний комплекс і заклад громадського харчування WOL Home Resort. Ми за цей період часу нашого будівництва просунулись дуже активно. Ми вже на фінішній прямій по завершенню монолітного каркасу нашого готелю. На першому поверсі зроблені всі випуска під інженерні мережі, під воду та під каналізацію. Зараз позаду мене ви бачите, як ведуться активні роботи по влаштуванню внутрішньомайданчикових мереж води, каналізації е, побутової та лівньової. Е, ми це робимо на такому початковому або середньопочатковому етапі робіт по нашому об'єкту, для того, щоб е, після завершення всіх робіт мережі не тримали е, нас для передачі цього об'єкту нашим інвесторам, бо це дуже складні, кропіткі роботи як з технічної точки зору, так і з юридичної, документальної. То ми, ми вже зараз на етапі монолітних робіт влаштовуємо мережі. Також у нас вже на майданчик заведена електрика, яка буде живити повністю наш готель та заклад громадського харчування, який ви бачите також позаду мене. Ми з вами піднялись на другий поверх нашого готельного комплексу. Тут же повністю закінчені монолітні роботи, а також вже ведуться роботи по влаштуванню вентиляційних каналів по наших апартаментах. Ми з вами зараз знаходимося на п'ятому поверсі, і навколо мене ви вже бачите влаштовані вертикальні елементи монолітних конструкцій. Це останній поверх нашої будівлі. Тобто зараз вже закінчуються роботи по вертикальних елементах, і ми переходимо до влаштування плити перекриття останнього поверху. Після цього ми починаємо влаштовувати цегляну кладку з керамоблока та газоблоку, а також влаштування покрівлі.